На вістрі атаки хто грає у Полісся на вістрі атаки? Зараз падіння в карному майданчику. Свисток рефері мовчить. Мій авторитетний український фахівець, колишній гравець київського «Динамо». Удар по воротах. Півзахисника. Непогана атака. Удар по воротах. Другий вже. Подача від Нестеренка. Ох, зараз міг. Зараз Сергій Шевчук, відповідно. Досить таки прохолодно. З м'ячем Чепурненко на Щасливцева. Непогано Щасливцев знаходить Димнича. І ось дивіться. Дуже непогано Дмитро Димнич зараз таким черпачком намагався. Сергієнко бореться за м'яч із Максимцем. Удар по воротах. І таки буде пробивати. Удар по воротах, але на цей раз удар у Євгена не вийшов. Значно вище воріт. По літаках, як то кажуть. А тим часом Сергій Задиран робить у нас свисток про закінчення першого тайму. Від Зв'язкою та Дмитро Димнич, 14-й. Небезпечно зараз після подачі кутового було в карному майданчику, яка була. Ох, зараз непогано розіграли цей аут наші футболісти. Пробивають! Зараз продемонстрував техніку. Ох, момент! З турнірної точки зору перемога в сьогоднішньому матчі. Зараз контратака. Подивіться, вибігають футболісти в контратаку. Дуже небезпечно. І гол. Забиває команда Полісся. Ігор Нечай віддав цю передачу. Меморіалу Олега Макарова. Нагадаю, для того, щоб пройти у наступне коло Олега Макарова, меморіалу Олега... Ось зараз штрафний удар, але рефері показує, що порушення трапилося за межами карного майданчика. Безпечний штрафний для нашої команди. Не змогли зараз. Акцент на оборону, повністю на оборону. І протягом всього матчу натомість буде кутовий.
І все ж таки, як я і прогнозував на початку репортажу, рефері чекає, поки наш тренер залишить межі технічної зони. На м'ячі Чорномаз. Удар! Непоганий удар зараз! І атака нашої команди продовжується. Ще одна подача Чепурненка. Боротьба за м'яч. Треба пробити по воротам. Ні, вибивають футболісти Полісся.
Да ну что это за херня, блядь, ну.
Подача. Небезпечно, до речі, закрутив у ворота Ігор Нечай. Вдалося заволодіти м'ячем. Зараз непоганий дриблінг від Помазана. Ну! Ах, як зараз, який момент був. Іщенко. Петренко на підбиранні. Падає, падає, немає. Удар! Ух, непогано пробив Роман Помазан. Голкіпер парирує цей удар. Мельниченко. Ще одна подача. Пробиває! І ні, ну на якусь долю секунди не встигає зараз Денис Петренко до м'яча. І здається, на цьому рефері Сергій Задиран, ну якось так незрозуміло він показує, що матч закінчився. На цьому ми завершуємо наш репортаж. З вами були на YouTube-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у воєнний час.